В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Минулого разу ми говорили про Лапідота. Неважливо, хто був Лапідот, чи столяр, чи будівельник. Девора була його дружиною найперше. Найвища судиня Ізраїля, дружина якогось в лапках Лапідота. Сьогодні ми поговоримо про дружину Маноя. Маноя. Вона розкаже про себе, а в кінці повчить нас зі свого життя. Історія мого життя у Біблії починається так. І був один чоловік, а ім'я йому Маной. А його жінка була неплідна і не родила. Цією жінкою була я. Я була дружиною Маноя, мешканця містечка Сарая з племені Дана, побожного і доброзичливого ізраїльтянина. Мали ми дві проблеми. Перша проблема – я була неплідна. І друга проблема – наш народ вже сорок років був поневолений филистимлянами. Одного разу, коли я сама була в хаті, мені з'явився ангел і сказав: ти завагітнієш і народиш сина. Але, але, остерігайся, не пий вина, ні інших п'янких алкогольних напоїв і не їж нічого нечистого. А коли народиш сина, бритва не торкнеться до його голови. Тоді твій син буде благословенним, і він почне спасати Ізраїля з рук филистимлян. Я слухала уважно, не перебивала, не запитувала, не вимагала знаків, ні краплі не сумнівалась. Кожну настанову запам'ятала. Після зяви я відразу вибігла з хати і побігла до свого чоловіка, звичайно, Маноя. Бо пам'ятаю, Ревека не все розказувала Ісааку про те, що її Господь з'явився і що сказав, старший буде служити молодшому. Не сказала. І від того в них були проблеми.
Я все розказала чоловікові Маною. І що мені той чоловік сказав? Не пити вина, не торкатись нечистого, не стригти волосся хлопців. Розповіла все, як було. І він мені повірив. І ми з Маноєм почали молитися до Господа словами: Дай, Господи, щоби прийшов до нас ще раз той Божий чоловік, якого ти до нас послав, і щоби просвітив нас, що маємо чинити хлоп'яті, яке народиться. І він знову з'явився. Але не до Маноя, а знову до мене, як і тоді. Я була сама в хаті, а Маной був на городі біля будинку. На цей раз я вже сказала ангелові: чекай, будь ласка, я покличу свого чоловіка. Я вибігла на подвір'я, зі сходів кликнула Маною. З'явився мені чоловік, який приходив до мене в той день. Ходи, він чекає. Маной прибіг, і ми разом зайшли до хати. Я стояла за спиною чоловіка, а Маной почав питати: чи ти є той чоловік, який розмовляв з моєю жінкою? Ангел відповів: я. Маной далі питає: як тебе звати? Ангел відповів: нащо ти мене то питаєш? Моє ім'я подивогідне. Тоді Маной далі питає: може, ти їсти хочеш? Дружина Маноя каже: ну такий собі діалог людини з ангелом. Я так розумію, Маной не зрозумів, що то ангел перед ним. Але я мовчала. Як Маной питав, так і ангел відповідав. Ангел відповів: я не їстиму твого хліба. Принеси всепалення Господу Богу. Ми взяли козеня і принесли всепалення Господу Богу. І коли полум'я підіймалося над жертовником до неба, то Господній ангел піднявся з полум'ям. Тоді Маной сказав до мене: слухай, та то ж був ангел. І ми впали лицем до лілиць, до землі.
Тоді Маной каже, певно, ми помремо. Я відповіла йому, та ні, якщо би він хотів нас вбити, то вже би вбив. І я після того завагітніла і народила сина, і дала йому ім'я Самсон. І його поблагословив Господь. Що я можу повчити вас, жінки, зі свого життя? Перше, найголовніше, завжди і все до дрібниць говоріть своєму чоловікові. Коли вам з'явиться, хтось з'явиться, ангел чи інший, кажіть, чекай, я покличу свого чоловіка. І тоді чоловік своїми запитаннями такими собі, <laughs> знаєте, доведе того, то, то створіння. Кажіть, чекай, я сама не можу з тобою говорити, я приведу чоловіка. Пригадайте собі Єву, якби Єва сказала, ей, я покличу Адама, повірте, все було би добре. Все було би добре. Якби покликала Адама, Адам би прийшов, вони б розібрались двоє. Але вона сама потягнула ковдру на нас всіх. Це і перше. Друге, дружина Маноя – одна з трьох жінок, які отримали благовістя про чудесне народження з Анною, з Єлизаветою і благословенною між жінками Марією. Я все виконала, як просив ангел. Я не пила ні граму, ні до, ні під час вагітності, ні після. Це була жертва. І син виріс здоровим. У вашому часі жінки і п'ють, і курять, і до, і під час, і після. Це, безумовно, впливає на життя ваших дітей. Моя дружина Соломія вже не п'є чотири роки. Та бо вона лікар, вона знає, що таке спиртне в організмі, коли носиться дитина. Там зачалась Даниїла, все, не п'єм. Народили. І коли годуєш дитину, також не можеш. І тоді плавно вже перестало годувати, зачався хто? Хлопчик Тадей. Все, далі не п'єм. І зараз годує, і далі не п'є. Вже пішов четвертий рік, ні грам. Так що можна. Це просто треба зрозуміти. Молодим мамам і татам. Я прожила своє життя у тіні обох чоловіків. Свого чоловіка Маноя і свого відомого сина Самсона, судді Божого народу і найсильнішого з усіх людей, які коли-небудь жили. Амінь. Христос воскрес!